Ви знаєте, на думку лікарів, сама розповсюджена причина багатьох хвороб – це нервові стреси. Ви знаєте, деколи один раз помер чоловік п'ятдесят років, кажуть, тяжко робив. Мені здається, нема такої каменоломні, яка би так людину швидко з'їла і вбила, як нервові стреси. Нема такої людини, яка може видержати нервові стреси. Вони вбивають всіх. Просто питання часу. Одних вони вбивають дуже швидко, як черв, як, як рак, з'їдають. Другі люди по природі дуже міцні, ну й до них добереться стрес рано чи пізно. Як з цим боротися? Що радить Бог? Є таке біблійське слово, яке називається смирення. Так от, суть покори чи суть смирення заключається в тому, щоби прийняти волю Божу таку, як вона є. Ти або приймаєш таке життя, яке Бог дав, або ти обіжаєшся на то життя. У тебе вибір дуже короткий. Або просто прогнутися під ці обставини і сказати, хай буде воля Твоя, Боже, ти так хочеш, ти стоїш за всім. Якщо ти погодишся на це, ти вб'єш зразу два зайці. Ти догодиш Богу і збережеш своє здоров'я. Якщо ти не схочеш признати, що за цими обставинами, які супроводжують твоє життя, стоїть Бог, це в тебе визве цілий букет проблем. Перше, буде обіда. Все рівно в цих всіх обставинах, які є у твоєму житті, ти будеш шукати крайніх. Будуть батьки, будуть діти, будуть члени церкви, буде пастор, буде жінка, буде чоловік, буде Зеленський. Все рівно хтось буде винуватий в тому, що таке сталося. Ти їдеш по дорозі, яма, бам, і машина поламалася. Хто винуватий? Зеленський. Друга проблема, хто винуватий? Такий, друже дорогий, раз уже Бог допустив, щоб ти бахнув ту ту машину, раз уже Бог допустив. Можна кричати, можна обіжатися, тобою почне колотити. В тебе підніметься тиск. Таких пару обставин твого життя, і твоє ж здоров'я пошатнеться дуже серйозно. Або за тим всім вміти бачити Бога. Бог допустив, Бог вдарив, Бог і перев'яже. Тому, брати і сестри, перший вихід і перша поміч, щоб не бути хворими, це просто навчитися, це просто вимолити в Бога. Господи, отак як є, так добре. За тим всім стоїть Бог.